Микола Шпак – український поет, прозаїк, перекладач, партизан. Справжнє ім'я Микола Шпаківський. Народився 23 лютого 1909 року в селі Липки, нині Житомирська область, у селянській родині шляхетського походження. Навчався у Київській художньо-індустріальній школі, Київському сільськогосподарському інституті та Запорізькому інституті профосвіти. Працював у редакціях газет і журналів у Харкові, Запоріжжі та Києві. Мешкав у будинку письменників «Роліт», автор поетичних збірок, перша «Наркому рапорт», казок для дітей та перекладів. З початком німецько-радянської війни пішов добровольцем на фронт, був військовим кореспондентом. У вересні 1941 року потрапив у полон під Борисполем, але втік з Дарницького концтабору. Організував на Житомирщині підпільну групу та партизанський загін «За свободу». У липні 1942 року прибув до окупованого Києва для налагодження підпільної роботи. 19 липня 1942 року був схоплений гестапо за доносом зрадника. Страчений у липні 1942 року в Києві. Місце поховання невідоме, ймовірно, Бабин Яр.